Питання радіоринку досі не вирішено. 10 та 11 вересня представники собору Різдва Христового вкотре спробували провести демонтаж контейнерів. Це спричинило черговий конфлікт з представниками ринку.
Мали конуфрій від церкви і своїми людьми від церкви, двадцятка церкви наняла людей демонтувати радіоринок. В результаті я пострадав за цього і документів не маючи ніяких, взагалі ніяких на демонтаж радіоринка, би вони мали документи якісь, би вони нам показали їх, сказали, ми би звідси пішли. А в результаті вони незаконно зносять радіоринок.
Підприємці викликали на місце правоохоронців. Нині заяву розглядають.
До поліції надійшов виклик про те, що за адресою сталася конфліктна ситуація. На місце одразу була скерована слідчо-оперативна група. Там звернулися до поліцейських, звернувся безпосередньо приватний підприємець, сказав, що відбулася конфлікт із представниками церкви. Пояснення і заяву відібрано, і за цим фактом наразі проводиться перевірка. Є звернення, вони мають його розглянути. Розглянуть і вже потім буде прийнято відповідне рішення.
Представники церкви відмовилися коментувати ситуацію нашим журналістам. Натомість не на камеру пояснюють, ця земельна ділянка належить собору з 2013 року. Минулоріч підприємці попросили звільнити територію, їм дали час знайти нове місце для торгівлі. Тож нині демонтують контейнери, які залишилися.
До нас приїжджає предстоятель Православної церкви України Епіфаній, якщо ви знаєте, хто це.
Звісно.
Звісно. 5 числа має освячуватися собор.
Вона казала 4-го, 5-го.
5 числа, так, в неділю.
Добре. Добре.
Ну, а може 4-го, ну, в неділю, неважливо, 5-го, 4-го. І тому до цього часу треба, щоб тут було просто наведений порядок, щоб це не бачили наше, це лице наше, нашої церкви, нашого міста.
Чи вдасться релігійній громаді собору Різдва Христового навести лад на територію до визначеної дати, покаже час. Журналісти C4 продовжують слідкувати за ситуацією. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк, новини C4.